Доброго вечора. В ефірі обласного телебачення програма «Пряма мова». Сьогодні гостем нашої студії є Юрій Ніколов, журналіст і співзасновник проєкту «Наші гроші». Вітаємо вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Власне, сайт «Наші гроші», на перший погляд, це звичайний сайт з якимись важкими для середньостатистичного громадянина України новинами. Але, тим не менш, сайт і проєкт «Наші гроші» займаються дослідженням тендерних закупівель. І це саме той сайт, який першими засвітив, скільки обходиться вертоліт пана Януковича для бюджету України, і розкрутив багато інших мільярдних схем, і де втрачає бюджет України. Отже, трохи поговоримо про нього, про останні якісь справи, також постараємося захопити якісь сумські такі дослідження, оскільки в Сумах, на жаль, корупція також має місце. І отже, звідки виникла взагалі ідея проєкту, як давно ви працюєте над ним?
Десь на початку правління Януковича, десятий рік, чи кінець дев'ятого, ми, я і мій партнер Олексій Шалайський якось так зрозуміли, що, звичайно, журналістика – це добре, але цього не дуже достатньо. Тим більше ми знали про існування вісника державних закупівель, про який мало хто знав в Україні, навіть на той час самі ті люди, які проводили тендери, про них не знали. Бо найгучнішими скандалами на початку були ті, коли до нас дзвонили замовники, які ми спіймали на якихось цікавих закупівлях, і вони нам кричали, звідки ви це дізнались? Ми казали, то є вісник державних закупівель, це державне видання, в якому друкуються дані про ваші оборудки. Там було певне здивування, ну, скажімо так, здивування сто процентів. Тож, знаючи про існування такого видання, в якому друкується якась інформація, яка недоступна звичайному читачу, ми просто вирішили сконцентруватись на добутті інформації звідти. Тобто ми його читаємо і, так би мовити, перекладаємо на трохи звичайну українську мову. Тобто витягуючи звідти дані про те, що закупили, у кого закупили, і можливі зв'язки між усіма учасниками оборудок. При цьому ми розуміли, що читати таке звичайному, звичайній людині теж буде дуже важко, тому ми відразу сконцентрувалися на тому, що ми цю інформацію готуємо для інших журналістів, аби інші журналісти вже могли її, скажімо так, дотягувати до вже нормальних, цілком зрозумілих усім людям матеріалів та, та розслідувань. І саме завдяки оцій концепції було, ну, кілька є у нас канонічних таких випадків, коли все це спрацювало і якраз на те, щоб ми зекономили гроші державному бюджету. Ну, скажімо так, одна з таких оборудок, ми її між собою звемо кілочки Юри Єнакіївського. Це стосувалось того, що держава хотіла різко закупити селенну купу пластикових кілочків, таких десь з метр розміром, це виключно пластик, там з такою з металевою блямбочкою. Хотіли закупити, не пам'ятаю точно, але так приблизно за сто тридцять гривень. Коли ми спитали фахівців, скільки воно то може коштувати при потоку, собівартість близько десяти-двадцяти гривень виявилась, тобто маржа становила сотні відсотків. Ми зрозуміли, що це якась дуже нахабна оборудка, оскільки був ще такий важливий критерій – вартість угоди. І вона була розрахована на майже п'ять мільярдів гривень. п'ять мільярдів гривень – це в цінах дві тисячі одинадцятого року, на секундочку, це у нас йшла мова за понад півмільярда доларів. Тобто, а це, ну, це, скажімо так, частка державного бюджету, це не, не просто копійчинка якась. А, а, Тим більше ми спочатку не дуже знали, що це за фірма, оскільки її, та, яка виробник, вона зареєстрована була в якомусь селі під Києвом, в засновниках п'ять офшорів кіпрських. Ми тоді ще не дуже розуміли, як кіпрські офшори скривати. Тому головне, на чому ми сконцентрувались, ми хотіли розповсюдити, щоб якнайбільше людей про це чуло. Ми зробили фактично просто новину, тобто це не було там якесь велике розслідування, ми просто зробили новину і розкидали всім знайомим нашим журналістам. Журналісти просто що, репродукували цю новину на своїх ресурсах, здійнявся великий шум, і це все скінчилось тим, що уряд прийняв рішення про замороження цієї оборудки. Тим більш це було дивно, це було вже ж за часів Януковича, що ми вже згодом саме на цьому прикладі навчилися розкривати кіпрські офшори і побачили, що це офшори, які мають пряме безпосереднє відношення до тоді впливового народного депутата від партії регіонів Юрія Іванющенка. Скажімо так, від того, аби держава не втратила п'ять мільярдів, зберегло тільки те розголос. Розголос, медійний розголос. Одні журналісти знайшли, другі журналісти репродукували, і таким чином хоча б п'ять мільярдів, ну, вдалося зберегти.
Ну, непоганий такий майданчик для першої спроби вийшов доволі таки.
Ну, так, ну, це, ні, справді, то було вже не перше, тобто у нас вже тоді вже вишки Бойка були в профайлі. А, тобто ми на той момент, саме завдяки віснику держзакупівель, ми вже знайшли ті самі вишки Бойка, ті самі бурові установки, які були куплені а, з подвійною переплатою.
Ну, ви вже ж не перший рік працюєте, і, власне, зараз, в принципі, в країні ситуація така, що багато журналістських проєктів, в принципі, або закриваються, або якимось чином продаються навіть часом, і під вибори все це частіше навіть трапляється. Проте, за рахунок чого ви існуєте взагалі? Тому що досить специфічна така тема, і навряд чи люди будуть там, скажімо, як в суспільному телебаченні, да, або там ще за щось там сплачувати якісь кошти.
Ми відразу сконцентрувалися на тому, оскільки ми це вступали в цю воду за часів Януковича, ми відразу вирішили, що будемо покладатись виключно на іноземні гранти. Тобто спочатку це було відродження Сороса, яке спонсорувало наші перші кроки. Потім до, зараз до нас до фінансування нашого проєкту долучили ще кілька інших структур, в тому числі Європейське посольство. Тобто ми завдяки цьому рішенню ми мали таку, як таку сказати, непересічну можливість не залежати ні від кого, від жодних впливів і так далі. Тобто фінансування наше, звісно, не мільярдне, тобто ми не можемо так сказати, що ми такі мільйонери, як на деяких провідних телеканалах.
Хоча могли б з зекономлених коштів вам виділити.
Ну так, звісно, було дуже багато пропозицій, аби нам допомогти фінансово, або ми, аби ми закрили очі там на якісь оборудки, або просто стали якимось там, ну, своїм виданням, але завдяки тому, що у нас було незалежне фінансування, яке дозволяло нам вільно дихати, ми збереглися абсолютно от у цій незалежній ніші.
Ось часто у пересічних громадян виникає таке питання, це трохи так би відходячи від самого сайту, от питання, як зацікавлені донори європейські, американські і так далі в такій діяльності? Особливо це питання виникає у людей з якимись проросійськими поглядами, да, вони вважають, що це взагалі там ви стаєте агентами там, Госдепа і так далі.
Ну, до речі, я не сперечаюсь, що ми агенти там, хоча, оскільки гранти у нас дуже різні, є з Європи, є з Америки, то ми треба просто замінювати там, чиї ми агенти сьогодні. У будь-якому разі ми агенти змін. Тобто ми і самі хочемо змін у своїй країні, і це співпадає з побажаннями донорів. Побажання ці насправді дуже прості. Нам дають гроші, і ну, не тільки нам, а всім подібним організаціям, за те, щоб Україна відходила від одних правил гри на інші. Тобто інші зрозумілі європейським та американським спільнотам, скажімо так. Це фактично зменшення градусу корупції, демократизація і все. Тобто немає ніякої тут таємниці.
Скільки у вас працює зараз в проєкті?
Зараз вже важко сказати, вже порахувати. У нас є трохи невеличка регіональна мережа на п'ять регіонів, чи, чи майже на десяток. Щас я... <laughs> У нас зараз йде розвиток, тому не буду стверджувати, що у нас зараз п'ять або десять. Так, бо якраз зараз проходить ще співбесіди з людьми. Тобто, але можна казати, що може київська наша організація – це вже хоча б редакція на сім чоловік, бо починали ми всього з двох. Тому.
Ну, ось, е, ще, ну, згадуючи той перший приклад, да, чи є, скажімо, схеми, які відрізняються відносно цієї, як крадуться державні кошти, тому що це ж не готівка, да, яку можна пройти, і коли для людей звучать там «вкрали кошти», це зазвичай там в голові уявляється mm-hmm. якийсь процес. Для людини, mm-hmm. яка не була в політичних процесах, не займалася державними коштами, і слава Богу, що багатьох людей це питання не торкається за життя. От, але тим не менш, це ж фактично не існуючі гроші, фактично якась готівка, яка десь там існує лише на паперах.
Як, як це відбувається?
Справа в тім, що вкрасти з державного бюджету є тільки два варіанти. Державний бюджет – це, звісно, не готівкові кошти, це якісь електронні там коди, які ходять там по держказначейству і так далі. Але конвертувати це в кеш можливо лише двома шляхами. Або ви торгуєте пільгами, тобто якщо ви чиновники, від підпису якого залежить те чи інше рішення, то ви берете за це якби кеш, так? Тобто це хабар, звичайний хабар. Або ви займаєтесь відкатами на тендерах. Тобто ось лише є два варіанти і жодних варіантів більше немає взагалі. Ми займаємося зараз більш, здебільшого тендерами. Робиться це дуже просто. Чиновник, який має вплив на виділення коштів на той чи іншій галузі, ну, наприклад, просто для прикладу візьмемо там Нафтогаз який-небудь. Тобто чиновник Нафтогазу, який має вплив на проведення тендеру, він заганяє на тендер фірму, з якою домовляється про те, що частина коштів цієї оборудки від нуля до ста відсотків, <laughs> умовно кажучи, буде повернута йому якимось чином назад. Тобто от вся історія, вона дуже проста. Інколи просто неможливо довести зв'язки чиновника з фірмою, бо це коли існує просто домовленість якась десь там, ми її називаємо там домовленість кав'ярні. Коли тендер відбувся ще до його оголошення, вже в якійсь кав'ярні домовились про попил. Тобто там можуть з'ясувати обставини цієї оборудки виключно співробітники правоохоронних органів. Ми е, намагаємось, звісно, такі сигналізувати про незрозумілі тендери, але здебільшого, звісно, ми концентруємося на тих, там, де ми бачимо зв'язки між чиновниками та е, самими фірмами. Ну, от сумський випадок, один з канонічних теж, це як голова шляхової служби, скажімо так, сприяв, не сприяв, ми цього не стверджуємо, ми цього не знаємо, але просто за його головування частину тендерів значну вигравала фірма його колишньої дружини на ремонт доріг, там, мостів у регіоні. Тому, скажімо так, де юре ми тут нічого не можемо сказати, оскільки там є розлучення, але де-факто, скажімо так, ми вважаємо, що ця інформація повинна бути донесена і до, скажімо так, громадян України, і до специфічних громадян правоохоронних органів.
Ось е, основним, е, як ви вже назвали, так, джерелом, так би мовити, ось цих досліджень, розслідувань є вісник державних закупівель в одну із перших черг, так? Але вас навіть там деякі сайти називають такі капітан очевидність. Ви, здається, там берете готову вже інформацію, яка насправді є, але тим не менш ви ж не обмежуєтеся і цим джерелом, чим ще користуєтеся в розслідуваннях, яким чином виявляєте всі ці, ну, такі порушення?
Ага. Завдяки от електронізації та комп'ютеризації всього от цього державного гамузу ми побачили, що таким джерелом для нас може стати реєстр судових рішень. Тобто, читаючи саме судові рішення, можна знайти якусь інформацію цікаву, яка отак от просто проходить десь мимо людей. Теж, звісно, купа прикладів тому, та саме завдяки судовим реєстрам нам вдавалося знаходити інформацію про те, що там не арештована чи арештована нерухомість там соратників Януковича, там біглих і так далі.
Окрім судового реєстру, ми, звісно, намагаємося, але просто вже не вистачає у нас сил і людського ресурсу читати такі речі, як торговля арештованим майном. Є такий реєстр, який ведеться, оце от просто видно онлайн, фактично, як відбуваються ці аукціони. Тому, скажімо так, джерел інформації є набагато більше, аніж ми можемо осилити. Це ще є такі канонічні речі, які теж мало, вважаємо, що мало уваги приділяється. Це от рішенням Кабінету міністрів, рішенням облрад і міськрад земельним. Тобто зараз ми намагаємося, що оце йти в регіони, аби люди, місцеві журналісти, читали, кому видається нерухомість та земля, виявляли так звані пільгові умови, коли видається там під один відсоток чи під нуль, і з'ясовували зв'язки той, хто отримує, з тим, хто видає. Це не дуже складно, оскільки зараз просто неймовірні, навіть з точки зору всього світу речі у нас відбуваються, у нас відкривається реєстр власників фірм. Тобто, насправді скажу, що у всьому світі це у нас один з найвідкритіших реєстрів. Тобто найлегше дізнаватися інформацію фактично. Є ще, звісно, кілька країн, у яких теж можна по нашому принципу, але здебільшого всюди це досить платні речі, тобто треба платити кошти, і дуже довгі у порівнянні з нами. У нас достатньо кількох кліків на комп'ютері, і ти бачиш, чия це фірма. Це справді дуже допомагає в нашій роботі.
Для України це досить таки дивно. А як, до речі, як давно почали з'являтися такі, ну, скажімо, законодавчо закріплені можливості такі от відслідковування цих процесів?
Частина починала робити ще роки тому, навіть за часів Януковича. Наприклад, вісник держзакупівель нам вдалося таким зробити придатним до життя, загнати в нього купу замовників ще саме за часів Януковича. Тоді це було перший його рік правління, він тоді ще хотів подобатись Європі, і, скажімо так, ми, взаємодіючи і з адміністраціями президента, і з іншого боку з європейцями, американцями, створили просто, ну, фактично просто публічний тиск, який вилився у законопроект, який вилився у прийняття закону про те, що у віснику держзакупівель має публікуватись дуже багато такої корупційної інформації. За два роки, звісно, у Януковича зрозуміли, і за два роки, в дванадцятому році, ці шикарні нововведення були скасовані, тому стало гірше з розкриттям інформації. Але по ходу, отаким самим публічним тиском, без ніяких там таких впливів, вдалося через Мін'юст пробити вже першу ластівку, це відкриття реєстру Є Д Р, так зване, це підприємство, тобто чия фірма. Тоді відкриватися це справді почало при Януковичу. Але е, головні зміни, звісно, відбуваються вже зараз, коли простіше, скажімо так, стало взаємодіяти з органом влади, оскільки там справді з'явилась купа нормальних людей. Справді, дуже багато нормальних людей з'явилось і в уряді, і в адміністрації президента.
Ну, мабуть, і очікуване для вас питання.
Тиснуть люди якимось чином, чи були погрози за весь цей час роботи взагалі? Чи доводилось імена приховувати?
Ні, в жодному, я зрозумів. В жодному випадку у нас не було ніколи тиску. Були спроби нас купити. Спроб таких було дуже багато, справді. Але такого тиску не траплялось. І при...
Ну вони вже розуміють, да, що марно тиснути, краще запропонувати, чи як?
Ні, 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 справді тут, ні, тут і це моя порада усім журналістам, які займаються подібним речам. Ви будете завжди стикатися або з тиском, або з намаганням підкупити, або з впливом через свого керівника. Ви завжди будете до цього готові і розумієте таку річ. Тиснути на вас будуть морально і фізично у тому випадку, якщо ви собі дозволяєте от саме якісь такі моральні перегини. Тому якщо ви на героя корупційної оборудки кажете в ефірі, що він герой корупційної оборудки, але не маючи рішення суду про те, що він винен у корупції, це означає, що ви дозволяєте собі образи. І це справді може викликати образи з того боку, і на вас будуть тиснути, це по-людськи зрозуміло. Ми ніколи не робимо такого, на слово корупція фактично не вживається. Ми, ми завжди кажемо лише те, що ми можемо підтвердити. Тобто ми лише факти. Скажімо так, якісь там оціночні судження ми <laughs> виносимо в заголовок. Це місце фактично, де ми єдине дозволяємо собі щось таке оцінити. А, тому, оскільки нам не можна закинути, що ми когось образили, а ми просто, якщо ми вказали, що, скажімо так, нардеп пробив гроші на свій округ на ремонт котелень, і ці котельні ремонт злили на фірму помічника цього нардепа, так, можна сказати просто корупціонер, негідник і шахрай, а можна просто сказати, нардеп злив, тобто гроші з держбюджету через нардепа пішли його помічнику. Тобто, і це буде правда, і це не викликає образи. Тобто це факт. І от, з такими, і от за такими фактами до нас от просто е, нам ні за що погрожувати, але нас е, справді пробували купити.
Ну, інші потім ЗМІ зазвичай переформульовують, та, це все в корупціонери і так далі. Знову ж цим користуються.
Так, так. Багато ЗМІ в погоні за лайками та хостами, тобто за відвідуваністю, за популярністю, все це потім перетворюють у такі слова, і, звісно, вже потім вони мають позови. Багато <laughs> разів така була історія, що до нас звертались якісь медійники, які просили там допомоги. А ми оце у вас новинку передрукували, а нас тепер оце там тиснуть, ви нам можете дати якісь документи. Ми дивимося, що то там. А там оце отаке, от, от, ну, ледь не матюки стирчать з того всього. Ми кажемо, ми не маємо жодного відношення до вашої проблеми. Ваша проблема – це виключно ваша компетенція. Тому перепрошуємо, ось вісник держзакупівель, шукайте.
Крім е, масштабних справ, на кшталт там, відміни, скажімо, таких тендерних та закупівель, чи були якісь, можливо, якісь дрібні, за якими слідували зрозумілі і примітивні для громадянина речі, та? Там, наприклад, там, наприклад, тендер, розслідування, там, судова справа, і там людина була там засуджена або ще якісь.
Угу.
Чи є на пам'яті такі?
Ну, отак, щоб дійти до того, щоб ми посадили в тюрму вже когось конкретно, ну, такого ми не, не, не досліджуємо такі випадки, справді.
Тобто ваша справа викрити, а далі?
Ми знаходимо, і тут от є такий технологічний нюанс, але він дуже важливий. Нас інколи називають половинкою Навального, оскільки ми виконуємо частину роботи, яку робить група Навального. Ми знаходимо, і ми сигналізуємо, а вже друга половинка дотягує це все до правоохоронних органів. Це так звані, ми їх подекому зовемо, ланскнехти Шабуніна. Тобто це є такий центр протидії корупції, який створений юристами. Це громадська організація, її очолює Віталій Шабунін, це такий юрист молодий. Вони читають фактично наші новини, конвертують це в заяви в правоохоронні органи, в Держфінінспекцію, в антимонопольний комітет, і потім просять депутатів народних, аби народний депутат своїм статусом це скріпив своїм підписом, своїм запитом, і направляють оце все туди. І далі вже, оскільки правоохоронцям завжди легше від, відмахнутися від якогось там громадського запиту чи громадської організації, від нардепа так не відмахнешся. І тоді от вдається справді там домогтись або від, частіше відмін хоча б оборудок, або хоча б відставки якихось чиновників. Тобто самі відставки це, звісно, дуже рідко, оскільки, ну, система все-таки захищає. Але коли відмінюєш оборудку на кілька мільйонів, там сотень тисяч або мільярдів, це все рівно гріє душу.
Вам не пропонували, ну, скажімо, увійти в якісь або громадські, або дорадчі органи, які от за цим слідкуватимуть безпосередньо, ну, в державних органах, тому що долучитися там до співпраці з якимись громадськими об'єднаннями, то все зрозуміло. От, чи немає інтересу у правоохоронців взагалі, щоб люди, які, наприклад, за ті ж грантові кошти можуть досліджувати ці справи, сприяти викриттю таких?
Є, є такий інтерес, більше того, деякі державні структури навіть нам пропонують, аби ми ввійшли в їхні органи, аби ми, скажімо так, зсередини вже якось слідкували за їхніми тендерами. Ну, тобто це мова йде про дуже великі держкорпорації, які фактично самі там не витримують тиск своєї внутрішньої корупції. Бо зараз що, що відбувається? Якщо посадили директора, який там чистий, так, але у нього залишилось весь той середній менеджмент, який роками крав, то, звісно, або директора витиснуть, або він сам стане корупціонером. Тому нас іноді запрошують от такі от речі, аби ми там якийсь аудит чи щось таке зробили. Але ми намагаємось втримуватись від інтеграції в такі проєкти, оскільки, скажімо так, роки будуть іти, корпорації будуть змінюватись, а ми будемо залишатись. Треба, щоб хтось ззовні за цим слідкував і не був, зрештою, інтегрований в цю всю історію.
Ну, ми говорили, власне, про багато справ часів Януковича. Як ситуація за півтора роки змінилася? Вже, мабуть, не одна справа ж була досліджена, мабуть, уже сотні, насправді, справ, враховуючи кількість новин на сайті.
Так.
Що за півтора роки для вас, як для розслідувача, змінилося?
Ну, по-перше, точно стало в країні менше грошей, суто об'єктивних причин. Війна, Путін і так далі.
Це призвело просто до зменшення витрат. Менше витрат, менше корупції. Ну, це проста річ. З іншого боку, справді ми, особливо останніми місяцями, ми все більше бачимо позитивних зрушень. Ми навіть таку завели собі правило позитивної сенсації, щоб на тижні хоча б кілька новин у нас було з, з повідомленнями про те, що змінилось на краще. Ми робимо це виключно для себе, аби не жити в суцільній зраді. Ну, останнє, що реєстри. Мін'юст платить щороку, за часів Януковича платив понад шістсот мільйонів гривень на утримання комп'ютерних реєстрів. Усі, усіляких. Це де всі громадяни, там ЗАГСові реєстри, підприємці і так далі. Ось зараз, фактично, минулого тижня ми з'ясували, що кошти на це тепер виділяються в розмірі, ну, якщо в річному вимірі, то в два рази менше. І це при тому, що у нас долар зріс в три рази. Тобто фактично в доларовому еквіваленті у вісім разів держава почала витрачати менше на реєстри. Тобто, якщо це, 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 це супер позитивно. Або ми знайшли там в Укрзалізниці такі тормозні колодки. Громадянам це нічого не каже, але тормозні колодки є, це коли поїзд то гальмує кожен раз, так, то щось в ньому там спрацьовує. І це розхідний матеріал. Кожного року сотні мільйонів гривень на це а, витрачається. І от, а, якщо порівняти, наприклад, з колесами, які у нас для Укрзалізниці в Україні робить виключно завод Віктора Пінчука. Ну, немає іншого заводу, це природна істотна річ. То Пінчук підняв ціни на свої колеса удвічі, порівняно з часами там Януковича. А от на ці тормозні колодки, коли змінили постачальників, ціни зросли лише на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто, наголошую, це при тому, що ми бачимо, як електроенергія змінилась, газ змінився в ціні і все, і все інше. Зростання на десять відсотків просто нам вказує про те, скільки тоді кралось. Тобто, і ми ж побачили, що е, зараз постачальником є завод, а тоді були прокладки просто пов'язані з угрупуванням Януковича і керівника залізниці. Е, тобто викинули прокладку, і ціна от фактично така.
Ну і наостанок у нас вичерпується вже ефірний час. Де в Сумах крадуть, щоб люди знали, що чи варто заходити там почитати, скажімо, на сайт, познайомитись, можливо, на щось вплинути, слава Богу, вже ж пора на ці всі речі впливати.
Угу. Е, ну, звісно, суми відрізняються від центрального рівня, оскільки тут менше грошей, тобто, ну, фізично менше грошей у бюджеті. Тому е, слідкувати треба саме за тими речами, де гроші витрачаються. От через тендери ми бачимо, що це якесь шляхове будівництво зараз іде, якесь комунальне будівництво. Тобто в ньому треба дивитись. І, звісно, оскільки мова йде за шляховиків, то треба на експертному рівні розуміти, де ті гроші закопуються. Тобто є кілька маркерів, тому ми зараз створюємо таку от мережу журналістів-розслідувачів по всій Україні, де ми будемо виступати такими собі посередниками, ділитися інформацією. І хто захоче, скажімо так, краще розбиратись в крадіжках в своєму місті і в Сумах, той може звертатись до нас, ми абсолютно, це безкоштовно і навіть з великою радістю ми допоможемо.
Добре, дякую вам за відверті відповіді, за розкриття такої, з однієї сторони, легкої, з іншої сторони, вже буденної для України справи. В гостях програми «Пряма мова» був Юрій Ніколов, журналіст і співзасновник проєкту «Наші гроші». Слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті ті ві крапка суми крапка ю а. Залишайтеся в ефірі Сумського обласного.